Сьогодні найкращі вітання, побажання, найщиріші слова любові, вдячності і поваги звучать і будуть линути для нашої сьогоднішньої іменинниці, ювілярки, для найкращої мами, для найкращої коханої дружини, для бабусі, для іменинниці Скоротіжук Марії Іванівни. Вітання ми зараз ці подарунки і наші щирі слова веземо до неї в село Торговицю, де будемо щиро її дома вітати. А вітання це для вас, наша дорога ювілярко, від ваших найдорожчих, найрідніших, звичайно, що всіх ваших рідних. Вітання від чоловіка Івана, сина Вані з дружиною Лілею, донечки Лілії з чоловіком Ігорем, онуків Вікторії, Олександра і Діанки. Звичайно, хочу сьогодні сказати вам велике спасибі, велике дякую, велике люблю, адже ви є найдорожче, найкраще в їхньому житті, у кожного із них. Чоловік дякує за всі роки життя поряд із вами, за щастя з вами, за підтримку, за любов, за розуміння, за те, що саме ви його дружина, за те, що це звання ви пронесли через ваше таке гарне життя гідно. І, звичайно, що були найкращою, найкоханішою, розуміючою, люблячою і щирою. Сьогодні ваш ювілей, вітаю вас, бажаю вам завжди бути такою, якою ви є, щоб ваші спільні роки життя були щасливими, здоровими, а головне в підтримці один одного. Діти дякують за любов, дякують за виховання, за мудрість, за велике серце, за любляче добре серце, материнське, бабусине. Всі разом бажають вам міцного здоров'я, нести свою любов і добро у своєму такому великому серденьку до них ще багато років. Щоб ваше життя завжди було оточене щастям, Божим благословінням, добром, радістю, щирістю і, звичайно, що всіма збутими вашими мріями і бажаннями. А вони завжди будуть поряд, поряд, підтримкою, допомогою, опорою, надією і просто вашою великою любов'ю. Щиро вас вітаємо, їдемо до вас зранечку зробити мамі, коханій дружині і бабусі приємні такі миті, незабутні миті радості. Ще тим більше знаю, що ви взагалі не здогадуєтеся, що ми маємо приїхати. Я надіюся, що для вас це буде дійсно несподівано і приємно. З ювілеєм!
Хай вам сонце сяє завжди, завжди, сяє завжди, сяє завжди. А душа не знає біди, не знає біди. Хай весела пісня.
луна, пісня луна, пісня луна. Ми піднімем, ми піднімем келих, келих вина і вип'єм до дна. Давайте за родину, за рідну Україну і за здоров'я й щастя, хай лється, як вино, і за батьківську хату, і молодість крилу, і молодість крилату, і щоб між нами горя ніколи не було, і щоб між нами горя ніколи не було. На-най-на-на-на, на-най-на-на-на, на-най-на-на-на-на, на-най-на-на-на, на-най-на-на-на, на-най-на-на-на-на. Давайте за родину, за рідну Україну і за здоров'я й щастя, хай лється, як вино, і за батьківську хату, і молодість крилату, і щоб між нами горя ніколи не було, і щоб між нами горя ніколи не було.
Це дуже-дуже гарно все <laughs> зробили. Слава Ісусу Христу, ще раз у вашій хаті.
Так, слава Богу.
Прийшли сьогодні до вас, Марія Іванівна, привітати вас з гарним таким ювілеєм. Вітання від всіх ваших рідних, як для найкращої, найдорожчої. В першу чергу коханої дружини. Ваш коханий чоловік вдячний вам за всі ці роки вашого життя, які ви йому подарували і присвятили. Завдяки цим рокам ви збагатилися не тільки своїми досягненнями, бо тому що побудувати дім – це велика праця, але народити і виховати дітей – це щоденна клопітка праця, яка дана нам, звичайно, що це дар Бога, бо тому що наші діти – це є наше все, це наше життя, це ваше продовження спільне, це є ваше надбання цілого життя. Ви щасливі тим, що маєте їх. Вітання від ваших дітей, від онуків, які вас дуже поважають, дякують як найкращій мамі за дар життя, за ваше життя, яке ви присвятили для них, за те, що завжди їх розуміли, розумієте, підтримуєте, допомагаєте, любите і завжди, звичайно, що й благословляєте у світах, бо вони не вдома і завжди мамині переживання, серце неспокійне, не на місці.
Дякую.
Вітання для вас сьогодні. Я ще зачитаю особисто для кого, від кого, бо Ви собі їх знаєте, але я <laughs> так мені написали, так я зачитаю. Звичайно, що вітання від вашого чоловіка Івана, від сина Вані з дружиною Лілею, донечки Лілії з чоловіком Ігорем, онуків Вікторії, Олександра і Діанки.
Дякую, дякую.
Бажають вам і ми разом сьогодні всі, ну, тримайте, може, вже чоловік підтримує, так.
Ай, так.
Щоб ви, мамо, були щасливою і здоровою, щоб у вашому житті було багато такої родинної підтримки, любові, щастя, добра, щоб дім був наповнений тільки радістю, добрими новинами, звістками і, звичайно, що Божим благословінням, любов'ю і щирістю.
Дякую вам, дякую.
Нехай вони всі вас завжди цінують і поважають, бо мамина праця – це є най... Ну, я навіть, це не має слів. Мамина праця ні, ні, не вимірюється ніякими грошима, ніякими, а вони вам за це дуже вдячні. Дуже вас люблять і знайте, і пам'ятайте, що ви у них найкращі.
Дякую.
Ну і, звичайно, від чоловіка.
Дякую.
Чоловік, може, сам скаже щось, якщо хоче.
Все, Галя, дякую вам.
Все.
Обіймаю.
Все.
Будьте щасливі.
А ви е,
Говорили.
Ой, як гарно.
пустите у то, е, щоб дочка подивилася.
Так? Подивиться, там все гарно зроблено.
На незбагненному цім світі, де на долоні все як є, вам день народження привітно сьогодні руку подає. Цей день вас щиро привітають колеги, друзі і рідня, здоров'я, щастя побажають і море радості щодня. Хай день народження зійде зоря, душа сто літ хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Троянди у рясній росі, палкого сонця поцілунок, весну у всій своїй красі, прийміть як щирий подарунок, а щоб чудове ваше свято в душі лишило добрий слід. Прийміть від нас ви цю присвяту, живіть як мінімум сто літ. Хай день народження зійде зоря, Душа сто літ, хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса, паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Многая літа, літа, многая літа.